Здравствуйте, вас вітає GudHub. Сьогодні ми поговоримо про sharing додатків. Sharing додатків мається на увазі, що ви можете надати доступ до свого додатка іншому користувачу. Взагалі є два способи, як це зробити, і спершу ми поговоримо про самий основний, можна сказати, дефолтний. Це за допомогою спеціального GH-елемента. Коли ми відкриваємо, створюємо будь-який додаток, у нас по замовчуванню є ось така кнопочка, так і підписана Sharing. Саме вона дозволяє нам поширити, тобто надати доступ іншим користувачам до цього додатка. Сама, як вже було сказано, так як це GH-елемент, його можна додати і забрати з додатка. Власне, Edit Template. І ось він у нас в вкладочці Existing, наш sharing. Цей GH-елемент дозволяє нам розшарити один додаток за раз, тобто додаток, в якому ми знаходимося, для будь-якої кількості користувачів. Тобто ми вибираємо, натискаємо кнопку, тут бачимо поле вводу, тобто кнопку «Додати» спочатку, натискаємо на неї, поле, з'являється поле вводу, тут ми вибираємо користувача, якого хочемо додати, і він у нас з'являється в списку. Тут ми бачимо чотири кнопки, це різні види доступу, так, різні рівні доступу до додатка, які ви надаєте користувачу. Blocked – це статус, який не дає користувачу зайти на ваш додаток, навіть якщо цей додаток публічний, що означає публічний, ми поговоримо трошки пізніше, і якщо його хтось розшарив по групі. Далі статус Read означає, що користувач може лише переглядати ваш додаток і не може нічого в ньому змінювати, ні дані в полях, ні, власне, самі поля. Read and Write уже надає статус, користувач може вводити дані в поля, і адмін надає повний доступ, тобто користувач, ну, майже повний доступ, користувач може редагувати і поля, в'юшки, переналаштовувати сам додаток, але не може його видаляти. Так, тут залишаємо на read, так можна додавати безліч користувачів і надавати їм різні доступи. Також особливістю цього способу шерінгу є те, що Чи можете ви розшарити його, чи ні, залежить від того, який доступ ви маєте до додатка. Повертаємося знову сюди. Тобто, якщо ви створили цей додаток, ви його власник, то ви можете спокійно робити, що хочете, і також далі, щоб поширювати, надавати доступ іншим користувачам, наприклад, до чужих додатків, то вам потрібно бути адміном. Тобто, знову, лише адміни і власники додатків можуть надавати іншим користувачам доступ до них. Тепер поговоримо про раніше згаданий статус Public. Public ми можемо знайти в налаштуваннях самого додатку. Ось він у нас Public і не Public. Сам статус Public дає можливість користувачам мати доступ до даних цього додатка, не маючи доступу до цього додатка. Тобто, якщо у нас є, наприклад, item reference, якщо умовно цей item reference – це референс поєднує ось цей application з другим application. Таким чином, якщо ось цього application у вас не буде, а буде лише ось цей, то ви не зможете бачити дані. Тобто ось тут нічого не буде підтягуватись, оцього списка не буде. За винятком того, що якщо другий додаток має статус Public, то тут цей доступ буде наданий. Тобто вам будуть в поля підтягуватись дані з того додатку, хоча в вашому списку додатків його не буде. Він навіть не буде схований, ви просто не зможете його відкрити ніде, крім як ось тут за посиланням. Так, другий спосіб поширення додатків і надання доступу – це через групи. Групи у нас доступні в налаштуваннях самого вашого профілю, коли ми відкриваємо, натискаємо на ваше ім'я, Settings, і тут у нас є групи. Ми відкриваємо групи, тут можемо створити власну групу. Хай буде тест. Ось, тут показує, що ми власник групи. Ви можете сюди додавати інших користувачів і також будь-які додатки, які вам доступні. Тобто цей спосіб поширення додатків дозволяє вам поширити, надати доступ великій кількості людей одночасно до великої кількості додатків. Для прикладу додамо сюди John Doe і додамо додатки Application 1 і Application 2. Тут ми можемо редагувати вже раніше згадані статуси, для додатків вони ті самі.
Але також в групі ми можемо редагувати доступ до самої групи. Тобто, коли ми створили групу, ми додаємо людей, ми можемо зробити людину, наприклад, адміном. Тоді адмін зможе додавати додатки до групи самостійно. Звичайні мембери цього не можуть, і blocked не можуть бути додані. Тобто вони не мають взагалі доступу до цих application ів, якщо за винятком того, що буде вищий статус у application. До речі, про це поговоримо про пріоритетність. Пріоритетність завжди віддається статусу, наданому через звичайний sharing, про який ми говорили раніше, а статус в групі йде нижче. Тобто, якщо, наприклад, ми тут ставимо додатку там блок, але owner по sharing у там є адміном, ой, але John Doe по sharing у там є адміном, то цей статус не спрацює. Тобто користувач таки матиме, ось John Doe таки матиме доступ до application ще й з статусом адмін, і нічого для нього не зміниться. Також є нюанс, те, що так само, як для звичайного sharing а через JH Element, тут потрібно, щоб додати сюди додатки, потрібно мати там доступ адмін або власника, тобто owner а. Що ще можна згадати про групу, це те, що ви можете відписуватись від груп, якщо ви не owner, тут ви можете її просто видалити. Там, умовно, ось тут у нас з'являється кнопочка "Видалити". Ви видаляєте її для всіх. Тобто всі ті статуси, які тут були, вони просто анулюються. Але якщо ви не власник цієї групи, ви нажимаєте цю кнопочку і ви просто з неї виходите за власним бажанням, так скажемо. Тож повторимо ще раз основні тези. Загалом у нас є два способи поширити наш додаток, тобто надати доступ іншим користувачам. Це через кнопку в самому додатку і це через групи. Пріоритет завжди віддається наданому ось тут статусу. Тобто, якщо через групу Джона Доу заблочать, Джон Доу все одно матиме доступ read до ось цього відкритого, ось цього application а.
Тобто завдяки групам ми можемо поширити велику кількість додатків, умовно ось цих два, для там, умовно 10 людей. Коли ж по sharing у через кнопку, то лише один додаток, хоч і на ті самі 10 людей. Також можна використовувати ці види поширення одночасно. Наприклад, якщо у вас є певна група, але комусь із цієї групи людей ви хочете надати особливі права, які потім не будуть нічим і ніким перекриватись, то ви заходите в sharing і, власне, додаєте тут цю людину і надаєте їй потрібні вам права. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу.